Всім привіт! Друзі, сьогодні, як я обіцяв в одному з минулих відео, ми подивимося на дуже цікавий, так би мовити, спеціалізований ніж від компанії Spyderco, а саме Civilian. Але в мене тут сьогодні два Civilian. <laughs> І обидві вони зі сталі ATS-55. Тож глянемо ближче на ці цікаві ножі та подивимося, чи однакові вони, чи чимось таки відрізняються. Отже, друзі, перед нами два, на перший погляд, ідентичних ножа. Але, як можна побачити, якщо придивитись, вони мають доволі таки суттєві відмінності. Ну, по-перше, хоча сталь на клинку в них абсолютно однакова. Зараз подивимося, ATS-55. Але звертаємо увагу на руків'я. Що перше спадає на око? Це, ну, по-перше, різна текстура руків'я G10. Отут більш така велика насічка, тут дрібна. І, відповідно, оцей ніж, <clears throat> зчеплення з долонею в нього набагато краще. Так, по-друге, значить, в цього більш старого ножа, більш ранніх випусків, немає виїмки Бойє на беклоку. От, тут є, тут нема. Виїмку Бойє Spyderco стали додавати десь з 2000 року. Ну, взагалі, Civilian з'явився в каталогах саме з 2000 року. От, але, як ну, знають ті, хто цікавиться цим ножем, він випускався і до цього. Але, так би мовити, не для всіх, не для широкого ринку. От, так, ідемо далі. Зібраний цей ніж один гвинт і дві закльопки. Цей у нас три гвинта. Зверніть увагу на кліпсу. На цьому ранньому звичайна кліпса старого зразка з трьома гвинтами. На цьому вже стандартна для Civilian кліпса з напівмісяцем. От. І найцікавіше те, що їх суто відрізняє один від одного. Як ми бачимо, на ранньому оцьому взагалі нема стального лайнера. Тобто тут він є, ось він один, який повинен бути на цивілянах, а в цього взагалі нема стальних лайнерів сталевих. Тобто ми бачимо, що у нього тонкіше руків'я, воно, до речі, більш зручно лягає в долоню. Ну, цей також нормально, але цей мені суто мені зручніше.
От. Ну, от тут гарно це видно. От. По-друге, друзі, зараз ми просто та наглядно порівняємо вагу. Так. Ось Civilian ранніх випусків. Всього 105 грамів. При тому, що заявлена вага у стандартного Civilian, якщо не помиляюсь, 134 грами. Ну от, у нас тут 137, грубо. Тобто, <clears throat> це звичайний Civilian. От, і ранній Civilian без сталевого лайнера. От якось так. Ну, якщо придивитись, також це неочевидна відмінність, але в раннього кінчик є трохи тоншим, і сама геометрія трохи відрізняється. Тобто у більш нового ця от рекурва, вона така більш виражена. Ну, не знаю, чи буде видно це на камеру. Отже, друзі, от таким чином може відрізнятись одна від одної різні генерації однієї тієї самої моделі ножа. Тобто ми бачимо стандартний, ну, для того часу Civilian, такий самий, як вони розміщувалися в каталогах з 2000 року. І ми бачимо дуже цікаву некаталожну модель, ось, яка відрізняється від звичайної відсутністю сталевого лайнера, ну і іншими відмінностями, які ми тільки що бачили. От. Те, що ми не побачимо, але те, що можна, так би мовити, дізнатися, якщо трошки поцікавитись історією Spyderco. Перші моделі Civilian випускалися зі сталі Gin 1 або G2. Ну, це та ж сама сталь. От. І потім відбувся перехід на сталь ATS-55 на початку 2000-х. От. І коли вже ці ножі стали випускати з ATS-55, тоді з'явилася і ця кліпса стандартна з напівмісяцем, з'явилася і виїмка БЕ, ну от, і з'явився оцей сталевий лайнер. А до того, коли ножі випускалися зі сталі Gin 1, використовувалася саме така от кліпса старого зразка на трьох гвинтах. І оці ножі могли як мати, так і не мати сталевого лайнера. Тобто, от в моїх руках зараз саме ця модель, яка не має сталевого лайнера, але без лайнерів ножі випускалися з Gin 1. З лайнерами випускалися вже з ATS-55. Тобто це такий собі <laughs> якийсь перехідний варіант вже Вірніше, ще без лайнера, але вже зі сталі ATS-55. Ну і, як ми бачимо, з іншим руків'ям і набагато легший, до речі. От. Ну, мені особисто оцей, так би мовити, більш олдовий варіант подобається більше, оскільки він дійсно відчувається легшим, тонше руків'я, мені краще воно лягає в долоню. От. І, ну, оскільки цей ніж розроблявся як, так би мовити, зброя підтримки для правоохоронних органів, то цей ніж також більш підходить для якогось прихованого там носіння та використання. От такі цікаві факти <laughs> про Spyderco Civilian зі сталі ATS-55. Однакові, але все ж таки досить різні. Отак от, друзі. Такий от <laughs> невеличкий огляд. Тож, на останнє скажу, кому цікавий оцей от ніж, то можете звертатись, писати в коментарях, так би мовити, поділюся. <laughs> Що ж, дякую всім за увагу. Залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. Всім пока.